А як святкують українці Різдво в Африці? Про це ми розпитаємо в президентки Української асоціації на Маврикії Тетяна Паламарчук доєднується до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітаю вас! Слава Україні! Христос народився!
Вітаю! Героям слава! Христос народився, славіте Його! Дуже дякую.
Я просто тільки додам ремарку. Республіка Маврикія – це незалежна держава в Африці, в континенті. Будемо, звісно, узагальнювати, але розкажіть, будь ласка, як ви святкуєте Різдво, як на Маврикії святкують Різдво, як відрізняються традиції?
Почну з того, як святкують Різдво, на островах Індійського океану острів Маврикій, і трішки додам також про сусідній острів Ла Реюньон, про його специфіку. Це два сусідні острови, але з дуже різними історіями і соціальними структурами. Якщо говорити про Маврикій, то це багатоконфесійна держава. Там більшість це індуїсти та мусульмани, і за офіційною статистикою близько 30% населення це християни. І острові це історичний наслідок європейського колоніального періоду, але сучасне святкування Різдва на Маврикії – це вже спосіб такого спільного життя різних громад. І починають, наприклад, з того, що церковні служби зазвичай відбуваються ввечері 24 грудня і вранці 25 грудня, тобто святвечір наш і, власне, Різдво. В церквах співають різдвяні пісні англійською, французькою, це як у нас колядки, іноді креольською мовою. І на відміну від України, де в нас колядки починаються саме після святвечора. До святвечора в нас ще немає коляди, але тут співання різдвяних пісень десь з другої половини грудня, це в школах, в церквах, в торгових центрах. І маврикійці, вони надзвичайно сімейні. В цьому сенсі Різдво на Маврикії мені дуже перегукується з нашими традиціями. Я з Закарпаття, в нас завжди Різдво на Закарпатті – це 20-30 людей. Спочатку в одній родині, потім в іншій. Так на Маврикії це те саме. Зранку ми святкуємо однією стороною родини, наприклад, це по стороні батька чоловіка, а потім гості з іншої сторони сім'ї, це вже більше з частини його мами. Тобто це дуже таке близьке українському розумінню родини свято. І водночас є те, що для нас дуже незвично, тому що у нас Різдво – це пов'язане з снігом, це зимове свято, тут це літо, таке розпал літа. Є два місця святкування Різдва – це вдома і пляж. На пляжі вони буквально заповнені маврикійськими родинами. Намети ставляться за декілька днів.
Барбекю, діти, їхня музика сега, це традиційна музика острова, там генератори, вся оця от кухня приноситься, колонки. І щодо символів Різдва, то, ну, звичайно, в домах стоїть штучна ялинка. Це в нас безперечний вплив європейської культури. Але є й локальний символ Різдва на Маврикії і на Реюніоні, сусідньому острові. Це дерево фламбоянт. Його ще називають вогняне дерево. Яскраво червоне цвіте, він починає цвітіння якраз в грудні. І саме фламбоянт найчастіше зображають на місцевих різдвяних листівках. Якщо хочете привітати, то ви не зустрінете, ну, малюнок нашої традиційної ялинки, це буде фламбоянт. І стосовно інших символів, ми в Україні часто кажемо, що Різдво пахне мандаринами, а на Маврикії, на Реюніоні це інакше. Спочатку починається сезон манго, а вже ближче до свят сезон лічі. І саме вони створюють відчуття тут такого різдвяного часу.
Пані Тетяна, а скільки українців є на Маврикії? Так? Яка наша там громада? Скільки наших?
Так, якщо говорити чисельно, то українська громада на Маврикії – це приблизно сотня людей. Ну, це небагато, але цього достатньо, щоб бути помітними, живими, активними. Ми всі дуже різні за віком, професіями, там, життєвим досвідом. Ну, нас об'єднує це бажання не втратити себе і свою культуру, навіть якщо ми так далеко від України. Дівчата тут є багато, ну, десятиліттями, є деякі навіть ще до Совєтського цього Союзу. Потім у нас є також багато дівчат, які одружилися з маврикійцями, тому що маврикійці навчалися в Україні. В нас є навіть маврикійці, які розмовляють українською, навчалися у Львові на медичному. І стосовно заходів, то також у 23-му році ми офіційно зареєстрували нашу українську асоціацію як юридичну особу. І ми вперше зробили на Маврикії фестиваль української культури на День Незалежності. Це такий був великий публічний захід. У нас був український ярмарок, була дегустація борщу, були майстер-класи, виставка робіт Марії Примаченко, ми зв'язалися з фундацією, показом українського фільму сучасного кінематографа «Люксембург, Люксембург». І для багатьох маврикійців це було таке перше знайомство з Україною не через новини, а саме через культуру, яка в нас дуже така яскрава, жива, яка може бути і фольклорна, і сучасна. І також, ну, в громаді ми проводимо різні заходи. Це і для дітей, наприклад, ми малювали там писанки до Пасхи, до Великодня, пояснювали, що вони означають. З дівчатами цього року ми святкували Івана Купала. Ми знайшли річку, не тільки є море і океан, є річка. Плели вінки, співали, стрибали через вогнище.
І цього року ми також за підтримки Міністерства закордонних справ України і Посольства України в Південно-Африканській Республіці започаткували українську школу для дітей. Вона ще в процесі становлення, ми її буквально будуємо з нуля, але це для нас дуже важливо, щоб діти чули українську мову, знали традиції, пісні і мали таке от місце обміну. І, звісно, Різдво. Різдво ми традиційно святкуємо громадою. В нас є, і ми святкували і в ресторані, і на пляжі, і цього року ми святкуємо на кораблі. У нас буде різдвяна поїздка на катамарані.
А от, пані Тетяно, зважаючи на те, що все-таки у Маврикії, м'яко сказано, далеко від України, як вдається дотримуватися цих традицій, зокрема, що стосується різдвяного столу? Як вдалося приготувати вечерю? Чи були всі 12 пісних страв, як діставали там борщ, чи не борщ, можливо, варили, кутю як робили?
Ну, це, я думаю, дуже індивідуально в кожній родині, як святкується, тому що в нас також є Різдво, ну, традиції Закарпаття, Слобожанщини, Полісся. В нас, ну, і різні рецепти, різні страви. Ми зазвичай святвечір, я завжди готую одну-дві страви українські, які додаються до столу. Але зазвичай інше це вже залежить, чи ми святкуємо більше з родиною маврикійської частини чоловіка чи реюнінської, тому що реюнінська там більше будуть французький вплив, французькі страви. Але я завжди додаю таку частинку українського столу. Якщо ми приймаємо в себе, то це, ну, будуть декорації. В мене є дідух засушеного сіна, є наша скатертина вишита із елементами, ну, присутніми для Різдва. І ну, так передаємо, а потім дівчата у нас також в групі, ну, дівчата і хлопці, зазвичай у нас більше дівчат. Як тільки хтось десь побачив, де продається кріп на базарі, то відразу геолокацію подати. Якщо хтось їздить в Україну, у нас часто таке буває, то там буває і документи просять передати, але також і кілограм гречки хтось готовий викупити. Прямо у нас ми влаштовуємо аукціони на Різдво, у нас головний приз – це кілограм гречки. То стараємося так все-таки створювати собі настрій, тому що зберігати традиції, передавати їх дітям, тому що дітки приходять, дітки в школі розмовляють чи англійською, чи французькою, чи креольською, а вже всередині громади ми розмовляємо українською, то це зовсім інші традиції, різний настрій. І це неможливо розказати, це потрібно відчути. Тому, і, наприклад, я один раз, так кожну щороку або раз в 2 роки стараюсь на Різдво їздити до України, тому що інакше мій син, він не побачить, він не відчує, що таке закарпатські бетлегеми, що таке співання колядок голосно в коридорі перед тим, як зайти в хату, кутя. Ну, в мене немає тут всіх інгредієнтів, що її приготувати, на жаль.
Дівчата інколи планують там за декілька місяців це все організовують, але так, це велика справа, індивідуальна, громади, і для цього, ну, і ми групуємося саме колективом.
А пані Тетяна, чи громадою колядуєте?
Були так, у нас були таке деякі роки, це завжди також індивідуально. У нас є дівчата, які дуже гарно співають, які акомпанують також на музикальних інструментах. Тому так, намагаємося це робити. Не кожного року, на жаль, виходить, але вже так, вже влаштовано.
Ви сказали про те, що ви кілька років тому мали можливість організувати фестиваль, я так розумію, української культури, якщо я вас вірно почула і зрозуміла.
Так.
Як маврикійці поставилися до нашої культури? Так? Що їх зацікавило найбільше? І от чи друзям, які є не українцями, так, за походженням, чи розказуєте про нашу культуру, що їх вражає, напевно, в цьому циклі різдвяних свят? Є точно спільне, що це сімейне свято, але як їм наші традиції Різдва?
Ну, ця близькість з сім'єю, вона дуже схожа в наших традиціях. І також культура через їжу, ця гастрономічна складова дуже важлива. Українська їжа, вона дуже подобається всім. У нас, наприклад, на Маврикії це там дуже багато є і креольці, є і більше от, вихідці з Індії, є вихідці з Пакистану, Бангладешу, азіатська, це більше китайські вихідці. І в кожного є своя специфіка кухні, тобто в них немає однієї такої спільної маврикійської кухні, це завжди з таким от елементом громади всередині країни. І завжди, ну, я ніколи не чула негативного відгуку. Це може бути специфіка, тому що є вегетаріанці, це більше вихідці з Індії. То ми адаптуємо борщ, вегетаріанський борщ, він чудово готується. У нас є також багато страв, вареники з картоплею, це все дуже-дуже смачне. І вони звикли до такої кухні, ну, щоб насититись, тому що їхня кухня також це карі. Наприклад, на Реюніоні це карі, це готується таке тушковане м'ясо чи риба із рисом окремо подається, з бобовими, то, в принципі, схоже. Хіба що замінити на гречку, то можна і не дуже, якщо багато спецій не додавати, то підійде за місцеву нашу <laughs> страву.
Пані Тетяно, якщо говорити в контексті повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, як Республіка Маврикія на це відреагувала, місцеве населення, чи відчутно російський вплив на їхню позицію?
На острові Маврикій немає українського посольства. Ми підпорядковуємося посольству України в ПАР, Південно-Африканській Республіці. Тому ну, і додаємо трохи більше зусиль, щоб організовуватися і надавати голосу нашій громаді на новинах. Тому що, на жаль, на Маврикії присутня посольство Російської Федерації, і воно дуже активне. Це відчувається в пресі, в заходах, в культурних, що вони приносять. Як спочатку широкомасштабного вторгнення ми громадою організовувалися на протести в центрі столиці, тому що щоб донести своє бачення, донести також пояснення, чому ціни на соняшникову олію піднялися, чому ціни на інше піднялися. Це не провина України, те, що ми інколи могли побачити в заголовках журналів, які, звісно, маніпулювалися з російським впливом. І це така була робота пояснення місцевому населенню, що не тільки ми є жертви безпосередньої військової агресії, але й вони є жертвами економічних наслідків цієї агресії, тому що війна – це не локальна проблема України чи Росії, це має світові наслідки глобальні. Це ми пояснювали. Особисто я відчула велику підтримку в сім'ї, чоловіка, серед друзів, серед колег. Ми робили фандрайзинги на закупівлю автобусу для вивезення цивільного населення ще тоді, коли Чернігів був в облозі. І ще дуже багато закупівлю генераторів. Також ми робили фандрайзинги для лікування дітей, які втратили батьків, батька чи батьків ну, через війну. Це також, ну, все робилося громадою і з великим залученням місцевих. Наприклад, цього року святкування Дня Незалежності було, ми зробили маврикійсько-українське свято. Був виступ діток маврикійських, які співали свої традиційні пісні в підтримку українських діток. Вони нам надали приміщення, вони надали нам дуже багато логістичної підтримки. І, ну, це було неймовірна підтримка, така цілий день, близько 300 гостей в нас було, які відвідали свято, і серед дипломатичних осіб, і серед місцевого населення. Тобто не тільки українці, це було таке, ну, свято підтримки. І це відчувається. Але це робота щоденна.
Ви сказали про те, що на Маврикії відчули економічні наслідки цієї війни, що подорожчала соняшникова олія. А що ще, от як маврикійці відчули, що Росія вторглася в Україну?
Я думаю, також стосовно оцих от пропагандистських наративів в пресі, тому що почалась така хвиля ненависті до всього західного, піднімання питань колоніального, постколоніальної політики, і, звісно, що є дуже проблемними, але тут відбувалася маніпуляція на таких дуже чутливих рисах. Також дуже активно почалася співпраця, тому що, ну, Маврикій – це така важлива економічна зона в Африці, і, скажімо, такий фінансовий хаб, ну, африканського континенту, то, я так розумію, були також спроби мати вплив і на це. Дуже нам повезло, що на острові присутні посольство Франції, посольство Великобританії, тобто наші країни-союзники, делегації Євросоюзу, які щоденно, ну, сприяють підняттю питання агресії, захисту України, а також, ну, реагують на ці всі маніпулятивні і пропагандистські дії Росії на острові. Це дуже важлива підтримка. Наприклад, фестиваль, який ми робили у 23-му році, це було на території Французького культурного центру, які також нам надали не тільки логістичну підтримку, але й медіа підтримку. Вони організували також нам багато інтерв'ю, радіо, преса, щоб мати змогу запросити людей і розказати про свою культуру, про нашу любов до країни, про наші переживання. І також посольство Франції із делегацією Євросоюзу влаштовували показ документарного фільму стосовно записів, які розмов солдатів російських на території України. Жахливе, ну, це було дуже важко дивитися, але вони запросили нас як громаду, ми були особливим гостем, але вони запросили багатьох держслужбовців Маврикію, вони запросили багатьох дипломатичних осіб, тому щоб донести це, те, що відбувається, це, ну, трагедія, людська трагедія. Ми в ній щоденні жертви, і це була їх абсолютна ініціатива. І я думаю, що завдяки нашим таким от заходам культурним, вони також знають, що вони можуть спиратися на цю громаду, якщо вони ведуть подібні заходи.
Пані Тетяно, тут, якщо підсумовувати нашу розмову, що маврикійці бажають одне одному на Різдво, які побажання і що безпосередньо бажають вам чи українській громаді, якщо знають, що ви родом з України?
Ну, зазвичай стандартне побажання — це французькою Joyeux Noël або англійською Merry Christmas, щасливого Різдва. І побажання, ну, це здоров'я в сім'ї, звичайно, грошей. Це дуже таке притаманне китайській громаді Маврикію. В них навіть є, вони дарують гроші маленькі один одному з побажаннями. І ну, нам, як представникам українцям, ми між собою собі бажаємо мирного неба, якнайшвидше повернутися. Деякі в нас є з Донеччини, з Луганщини, з Криму. Ну, звичайно, бажання повернутися на рідну землю.
Пані Тетяно, дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Я вас принагідно і наших українців на Маврикії вітаю з Різдвом Христовим. Нагадаю, з нами була президентка Української асоціації на Маврикії Тетяна Паламарчук. Пані Тетяно, спокійних свят!
Дуже вам дякую і вам гарних свят.